Привіт! Я Аня, експертка з продажів і частина lletsell. Ми просуваємо культуру свідомих продажів і допомагаємо бізнесам заробляти багато і в задоволення. І сьогодні хочу показати вам шаблон для планування ваших продажів. Хочу зазначити, що планування продажів дозволяє визначити цілі, оцінити необхідні ресурси і залишатися гнучкими до змін. Розбиття великих цілей на маленькі етапи знижує тривожність і дозволяє рухатися впевнено. Якщо зараз ви не плануєте свої продажі або робите це інтуїтивно, опираючись на цифри, ви хочете почати якісно планувати та аналізувати, але не знаєте, з чого почати, які показники вам збирати. Ви хочете зрозуміти, а який ресурс я маю залучити для того, щоб виконати план і фінально прийти до цієї цілі, тоді вам точно потрібен цей шаблон. Зараз на екрані ви бачите шаблон, який складається з декількох вкладок. Тут є інструкція безпосередньо, де ви зможете побачити, як мені первинно налаштувати цей шаблон, щоб почати ним користуватися, а також що має заповнюватися в кожній вкладці, вкладці планування і в вкладці фактичних даних. Найосновнішою вкладкою, дуже важливою, є вкладка «Теорія», з якою треба ознайомитись перед взагалі початком аналізу планування. Тут є блок «Як проаналізувати місяць, квартал і рік» і «Як запланувати місяць, квартал і рік». Тут є перелік питань, на які вам потрібно відповісти для того, щоб проаналізувати або запланувати, як сформувати висновки, як декомпозувати свою річну ціль, свою місячну ціль на різні блоки, на різні періоди. Далі тут є вкладка «Факт 2024» та «План 2025». У факт вам потрібно безпосередньо заповнити факт, як мінімум ті цифри, які у вас є зараз, для того, щоб у вас була база, такий ґрунт, на який ви будете опиратися при плануванні 2025 року. Тобто так ви побачите залежність між місяцями, сезонність, залежність між джерелами, менеджерами, продуктами і так далі. Вкладці план ви вже безпосередньо плануєте. Ви визначаєте ціль, до якої ви будете йти в 2025 році, та розкладаєте її на періоди, на квартали та на місяці. І також кожен місяць ви розкладаєте на блоки. У вас є верхньорівневі цифри по виручці, по середньому чеку, по конверсіям, по кількості лідів та клієнтів. І блоки, на які ви декомпозуєте цю виручку. Це блок по джерелам, Інста, Фейсбук, сайт і так далі. Всі джерела, з яких до вас надходять продажі, надходять ліди. А також по продукту або безпосередньо послузі, по менеджерам, по кожному менеджеру, щоб бачити, щоб ставити план на кожного менеджера. Також є можливість запланувати кількість лідів та декомпозувати план на відділ продажів, на кожного менеджера і загалом на відділ. Також тут ви бачите дві вкладочки «Факт-план», вони аналогічні, але з прикладами заповнення факту і з прикладами заповнення плану. Заповнюються лише білі клітиночки, а отже, тут ви точно не заплутаєтесь. Отже, планування дає впевненість, а аналіз дозволяє вчасно скоригувати стратегію, щоб досягти запланованих результатів. Вам потрібна ця впевненість? Тоді тапайте «Купити» і нарешті розкладіть свої продажі на цифри.